Всім привіт! Так, хочу зробити, не знаю, як правильно назвати, фіксатор ричага. Зараз вам покажу. <clears throat> Так, роздатка ГАЗ шістдесят дев'ять. Так, е, повишена, ну, включаєш на понижену відбиває, на, ніби на нейтральну, з повишеною. Я хочу тут поставити фіксатор такий би тримався. Зараз приварю, я вам покажу. Це їде з берега і лише клац і вискочила повишена. І все. Понижена не, не вибиває, лише повишена. Так що хочу це таки зробити. Такий фіксатор. Може, щось ліпше люди думають. Я таке придумав. Зараз тут приварю, зараз покажу. Так, ось така штукенція це має бути. Так, це тако буде включатися. Включилось. Так, зварка не пече. Ні. Тепер виключилось. І понижено. І включив далі. І все, нікуди не буде вибивати. Таку косинку дав, трошки приварив, фес не приварив. Може, треба буде відрізати, як буде мішати. Все буде видно. <clears throat> Така конструкція. Передок не, не вибиває, передній міст. Поки все нормально. І більше тут нічого не буду робити. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.